Мало хто знає, що сталося з римським воїном, який проколов списом Ісуса на хресті. У ту мить, яка здавалась лише черговим актом жорстокості Римської імперії, розпочалась неймовірна внутрішня трансформація. Він був не просто солдатом, він, сам того не розуміючи, став учасником Божого задуму, який змінив не тільки його власну долю, а й вплинув на долі мільйонів у наступні століття. Цей сотник, загартований війнами і насильством, зіткнувся з реальністю, яка перевернула його уявлення про силу, правду і віру. Він став свідком подій, які не піддавались логічному поясненню, але глибоко вразили його серце. Найбільше вразив не землетрус чи темрява над землею, а тиша і спокій того, хто, страждаючи, проявив незбагненну силу духу, силу, яку неможливо було ігнорувати. Це була не просто страта, це стало початком його особистої духовної подорожі. Та що ж сталося після того дня? Як римський воїн, далекий від учення Ісуса, став символом внутрішнього переродження? Його історія – це не лише розповідь про надприродні події, а й про глибоко особистий вибір – прийняти істину, яка відкрилася перед ним. Для сотника день на Голгофі був звичайним, чергове виконання обов'язків. Він бачив смерть не раз, і розп'яття не було для нього новиною. Та цього разу все відчувалося по-іншому. Йому доручили спостерігати за стратою Ісуса, чоловіка, про якого говорила вся Юдея. Хтось вважав його месією, хтось – самозванцем. Сотник же сприймав його як ще одного засудженого, але з першої хвилини щось насторожувало. У повітрі відчувалась тривожна тиша, незрозуміла напруга. Натовп, хоча й був поділений у своїх емоціях, не зводив очей з Ісуса. Сотник залишався незворушним, як належить солдату. Але чим довше він спостерігав, тим більше в ньому зароджувалась внутрішня боротьба. Ісус не кричав, не проклинав. У його стражданні панувала тиша, наповнена змістом, прощенням і любов'ю. І тоді пролунали слова, які розірвали його внутрішню броню. «Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять». У ту мить сотник завмер. У цих словах він почув щось, що ніколи раніше не чув від жертви. Це була мить істини. У стіні його байдужості з'явилася перша тріщина. Протягом цього дня сотник зауважив, як по-різному реагували ті, хто був навколо. Деякі релігійні лідери виглядали впевненими, інші – напружено настороженими. А мати Ісуса та його послідовники мовчки плакали не з відчаю, а з якоюсь незбагненною внутрішньою силою та надією. Здавалося, що вони бачили більше, ніж просто події, що відбувалися перед очима. Усе це викликало внутрішній неспокій у сотника. Його розум намагався збагнути, чи не приховується за цим щось глибше.
І тоді серед білого дня небо раптово затьмарилося, ніби сам Всесвіт відповідав на те, що відбувається. Він не міг цього пояснити, але відчув, що це розп'яття не буде звичайним. У повітрі витала тривожна урочистість, як перед великим откровенням. І хоча тоді він ще не усвідомлював, сотник опинився в центрі події, що змінить історію людства. Навіть на тлі страждань і публічного приниження Ісус не виявляв ані гніву, ані страху. Його сила не була фізичною, вона була духовною. Він не відповідав на образи, не піддавався викликам релігійних вождів. Його мовчання промовляло голосніше за крик. Сотник, який звик бачити засуджених, що благали про пощаду або в агонії проклинали все навколо, був вражений. Ісус виглядав не як переможений, а як той, хто йде назустріч долі зі свідомістю вищої мети. З кожною хвилиною його внутрішній мир наче огортав усе навколо. Його погляд, хоч і затьмарений болем, випромінював не відчай, а впевненість. В його очах було щось, що сягало за межі цього світу. Його слова вражали глибиною. Коли Ісус сказав одному з розіп'ятих поруч: «Сьогодні ти будеш зі мною в раю», у сотника перехопило подих. Хто цей чоловік, який, перебуваючи на порозі смерті, говорить про вічність? Ісус не чинив опору, але в його поведінці не було й натяку на поразку. Навпаки, здавалося, ніби він сам обрав цей шлях. Це збентежило сотника. Людина, яку він мав сприймати як звичайного злочинця, раптом постала перед ним як щось набагато більше. Навіть серед натовпу, який розділився між глузуванням і мовчазним плачем, відчувалася особлива атмосфера. Ісусовий спокій був не пасивним, він був живим, дієвим, майже заразним. Він впливав на все, що відбувалося, і почав розхитувати віру сотника у звичний порядок речей. Те, що колись здавалося очевидним, більше не здавалося таким. І тоді, у тиші між словами Ісуса, сотник почав відчувати те, чого ніколи не переживав раніше – внутрішній неспокій, що виникав не через ситуацію навколо, а з глибини його власного серця. Спокій Ісуса був ніби дзеркалом, яке відображало правду, від якої він давно тікав. Він ще не здогадувався, що його розуміння світу ось-ось зміниться назавжди. Кульмінація настала у момент, який на перший погляд здавався звичайною жорстокою формальністю. Коли Ісус, схиливши голову, віддав дух, надійшов наказ переконатися, що він дійсно помер. Цю задачу доручили центуріонові, і він виконав її з тією точністю, яку в ньому виховали роки служби. Спис пробив бік Ісуса, і те, що він побачив, приголомшило його, з рани потекла кров і вода. Це здавалося не просто фізичною реакцією, а глибоким символом, зміст якого він не міг пояснити. Сотник не знав, що ця сцена згодом стане знаком очищення та нового життя для мільйонів.
Це видовище вкарбувалося в його пам'ять, мов невидимий, але глибокий слід. Хоча він багато разів бачив смерть на полі бою, нічого подібного ще не траплялося. Це був не просто фізичний акт. У ту мить він відчув, що доторкнувся до чогось, що перевершує плоть і кров. Через роки апостол Іван засвідчить це у своєму Євангелії. Один із воїнів списом проколов йому бік, і одразу ж витекли кров і вода. На той момент сотник лише знав, що став свідком чогось надзвичайного. Образ Христа не полишав його розуму. Він почав складати докупи пазли. Спокій Ісуса, його слова, його ставлення до болю – усе це мало глибший зміст, який виходив за межі звичного. Відповідей він не знайшов, натомість питань стало ще більше. Хто був цей чоловік? Чому його смерть так кардинально відрізнялася від усіх інших? Інші солдати сприймали це як звичайну процедуру, але він знав – цього разу все було інакше. Невидимий тягар ліг йому на плечі, він відчував, що не може просто пройти повз те, що щойно сталося. Його розум намагався все осмислити, але серце вже почало змінюватися. Простий жест, удар списом, виявився моментом глибокого значення. Можливо, це було початком перетворення, яке він ще не міг осягнути. Відійшовши від місця страти, він підвів очі до неба, яке залишалося темним, ніби сам космос вийшов у траур. Він не знаходив пояснення, але відчував – удар, який мав підтвердити смерть Ісуса, якимось чином поцілив і в нього самого не тілесно, а духовно. Темрява, що огорнула світ, принесла тишу, яка, здавалося, кричала в його серці. Він переживав бурі на морі, сильні вітри пустелі та ніколи не стикався з тишею, що була такою глибокою і значущою. І коли він дивився на затьмарене небо, землю раптом струснув землетрус, ледь не збивши його з ніг. Він бачив, як скелі розліталися на друзки, ніби були зроблені з глини. Удалені храм у Єрусалимі ніби вібрував від сили, якої він не міг пояснити. Сотник озирнувся, і навіть його люди, ба загартовані воїни, що не раз дивилися в обличчя смерті, стояли, скуто, мов паралізовані страхом. Саме тоді в ньому щось зламалося. Чи то вага надприродних подій, чи, можливо, слова й погляд Ісуса, які й досі звучали в його свідомості, щось примусило його вимовити те, чого він ніколи не очікував від себе. Воістину, цей чоловік був Син Божий. Це не було просто спостереження, це було визнання, що виходило з глибини душі, з того місця, де серце вже відчуло істину, яку розум ще лише намагався осмислити. Він, ян солдат, загартований у війнах, насильстві й байдужості, щойно визнав щось, що назавжди змінить його життя.
Коли натовп почав розходитися, сотник стояв мов укопаний, щось утримувало його на місці. Він не зводив очей із Христа, а слова, що лунали раніше, відлунювали в пам'яті. Той, кого він допоміг розіп'яти, не був звичайним злочинцем. Темрява, землетрус, реакція людей – усе вказувало на те, що сталося щось набагато більше, ніж страта. Вперше за багато років він відчув дивне поєднання жалю та надії, емоції, які зовсім нещодавно ще здавалися йому недосяжними. Коли настала ніч, його серце і розум були охоплені сумнівами. Хто він, щоб бути свідком такої величної трагедії? Як він міг брати участь у чомусь такому жорстокому і водночас такому святому? Чи може Син Божий пробачити навіть такого, як він? Це питання почало роз'їдати його зсередини і водночас спонукало шукати істину. Він не знав, куди йти, що робити, але вже розумів. Повернутися до звичного життя так, ніби нічого не сталося, неможливо. Він ще не усвідомлював, що ця внутрішня трансформація – лише початок. Його сповідь віри та пережите того дня стали поштовхом до подорожі, яка назавжди змінить його погляд на життя, на сенс буття, на саму любов. Вплив Христа не закінчився на Голгофі, цієї ночі сотник не міг заснути. Слова «воістину, цей чоловік був Син Божий» лунали в ньому знову і знову, мов безперервний удар серця. Він знав, щось у ньому змінилося, хоча не міг точно сказати, що саме. Вперше за багато років він відчув потребу шукати те, що виходить за межі видимого світу. Він вирушив на пошуки учнів Ісуса, тих, хто плакав біля підніжжя Христа. Здавалося, саме вони могли дати відповіді на запитання, які палали в його душі. З певним острахом він наблизився до невеличкої групи, що збиралася таємно. Вони були налякані, але водночас випромінювали незвичну надію, таку, яку він ще ніколи не бачив. Коли сотник поділився своїм свідченням і щиро визнав, що хоче зрозуміти більше, його не зустріли з підозрою. Навпаки, вони прийняли його з такою довірою та теплом, які роззброїли навіть його, загартованого воїна. Саме тоді він вперше по-справжньому почув вчення Ісуса про любов до ближнього, безумовне прощення та обітницю вічного життя, що перевищує біль цього світу. З кожною новою зустріччю з учнями Христовими погляд сотника на світ змінювався дедалі глибше. Той, хто колись вірив лише в силу зброї і дисципліни, почав розуміти, що справжня сила полягає в жертві та любові. Слова на кшталт «любіть ворогів своїх» Матвія п'ять сорок чотири здавались йому надзвичайно важкими для прийняття, але водночас глибоко правдивими. Це був не просто новий набір переконань, це був зовсім інший спосіб життя. Він почав усвідомлювати, вчення Ісуса слід не лише слухати, а й втілювати у щоденних вчинках. А це вимагало значно більшої відваги, ніж будь-яка битва, у якій він брав участь.
Ця внутрішня трансформація не сталася миттєво. Сотник залишався людиною, яка несла на собі тягар помилок минулого. Але з кожним днем істина укорінювалася глибше в його серці. Він почав ділитися своїм досвідом як з іншими воїнами, так і з мешканцями громади, в якій жив. Хтось слухав із цікавістю, інші відкидали сказане. Але він не зупинявся. Здавалося, що його серце сповнилося місії нести звістку про звільнення і надію. Він більше не був лише римським воїном, він ставав воїном віри. Так розпочалася його духовна подорож, що вела його прямо до Христа. Він ще не усвідомлював усіх масштабів того шляху, але вже знав – він не зможе зупинитися. Кожен крок наближав його до глибшого розуміння того, що сталося на Голгофі. Істина почала проникати не лише в розум, а й у кожну клітину його істоти. З часом сотник став не просто шукачем відповідей, а живим прикладом перетворення. Ті, хто знали його до зустрічі з Христом, ледь упізнавали в ньому колишню людину. Жорсткість і холодна відстороненість воїна поступилися місцем співчуттю того, хто навчився цінувати життя. Свою історію він більше не сприймав як символ сили чи влади, але як свідчення благодаті, тієї, яку він відчув у погляді Ісуса і у подіях того дня. У своїх зустрічах із людьми він не просто переказував побачене, він жив цим. Його вчинки почали відображати істини, які він почув від учнів. Коли він говорив про прощення, його власне життя ставало найпереконливішим доказом сказаного. Він зрозумів, так само як спис, що пронизав Ісуса, став частиною Божого задуму, так і його власні поразки й провини можуть стати засобом для прославлення послання любові та спокути. І це торкалося людей, бо це була не просто теорія, а живий досвід. Преображення сотника почало відгукуватися в серцях його громади. Солдати та звичайні мешканці шукали його, аби зрозуміти, що змогло змінити людину, яку колись знали зовсім інакшою. Він став містком між тими, хто ще не знав Христа, і дорогою, яку будували учні. Зі смиренням і терпінням він ділився своєю історією, не змушуючи нікого вірити, а дозволяючи власному життю говорити гучніше за слова. Апостоли, що спочатку ставилися до нього з обережністю, з часом почали довіряти, бачили в ньому несподіваного, але дієвого співпрацівника. Йому не судилося стати великим проповідником чи лідером, але його вплив був глибоким. Він ніс благу звістку, чи то у спілкуванні з солдатами в римських гарнізонах, чи у розмовах із родинами, які прагнули знайти сенс. Кожна душа, яку він торкався, несла частинку цього перетворення далі. Спадщина сотника жила ще за його життя. Він став символом надії, доказом того, що ніхто не є поза досяжністю Божої благодаті.
Його історія нагадує нам, що навіть найпростіші, здавалося б, вчинки, як, наприклад, піднятий спис, можуть мати вічне значення, якщо їх торкається Божа рука. Та, можливо, найвеличніше в цій історії – це те, як життя людини, позначене насильством, стало свідченням сили любові. Любові, яку він побачив і прийняв у день, коли стояв біля хреста.